Завершуються наші м'ясниці. Уже в четвер заговіння на Успенський пост. Коротенький, куртий, 2 тижні, але строгий. Народна мудрость придумала: відірваний від Великого поста. Без молока, без м'яса, без риби. За сі дні почистиме свої холодильники від м'яса, купленого в супермаркетах, три раз промитого, три раз підкрашеного, три раз дата перебита. Но маємо в виду то знати. А також готуватися, щоб на період поста все, що лиш можеш гризти. Церковні пости не просто насильственно є, не можеш їсти. Хворому поста нема, старенькому поста нема, дитині поста нема, путешествуючому поблажки, так що нічого обіжатися, но хто може подержати. І так, до четверга у нас іще м'ясниці. Завтра у мене черговий суд. Кожен раз на суді вспоминаю, що у моїх проповідях нема складу злочину, нема події злочину. Але суд не може закритися, бо ще не повмирали замовники. Поки вони живі, вони держать на контрольові. І бідним суддям куди дітися? Що їм робити? Ризикувати не можуть, мусять щось ліпити людям, іногда на пустому місці. Ми не захищаємо себе, ми захищаємо церкву, честь церкви. І все ми казали, якщо ви знайдете хоч одного шпіона, то вкажіть нам. Не вказуйте його там у інтернеті, що лице його замаране. Укажіть. Но якщо у вас опонентів, кажемо, культурно, а реально ворогів церкви немає ні одного доказа, а шпіонів знайшли вище 2000 у Службі безпеки України і вже судом засуджені, та майте честь не рівняти себе із нами, грішники із святими людьми. Ні одного шпіона не знайшли. Раз. Діла, котрі пооткривали проти священиків, доказати не можуть. Приміняють сатанінський принцип. Кличуть експерта і йому кажуть: скажи, що там є порушення. В проповідях нема ніде порушення. 4 мільйони дивилися проповідь мою, нічого не знайшли. А суд із прокурором знайшли.
Вот вам ціна сього світа. Ми розуміємо, шкодуємо їх, бо вони мусять робити свою роботу, але це вже не робота, це вже фактично злочинні діяння, коли переслідуються громадяни безпідставно. Що нам робити? Практично і традиційно. Господи, прости їх! Вони розуміють, що творять, будучи далекі від церкви, від Бога, і надіються, що десь ся спрячуть. Ну, куди вони спрячуться від Бога? Ми же просимо: Боже, не карай їх. Зачастую від тотального безбожія, зачастую від унікальної неграмотності людей у правоохоронних органах набрали хлопчиків з вулиці. Зустрічаються такі случаї. Но ми громадяни, ми одна сім'я, і ми стараємося, де лиш мож уступити, но де треба слово сказати, кажеме. І так готуємося до Успенського поста. У четвер у нас служба на 8 годин, у нижньому храмі освящаємо воду, чеснок, лікарські рослини, сіль, мак. Ну і хто має свої таблетки, ґомбічкы, тоже красно покласти і посвячуємо. Бо зачастую ґомбічкы часто таку силу мають, як крейда. Но кідь їх посвятити, може, будуть мати більшу силу. Несіть благословення і з Богом святим.